Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». І дякую за те, що завітали. Бажаю всім гарного, мирного дня і доброго здоров'я. А в нас сьогодні вже зранку почався дощ. Іноді прогноз погоди таки справджується. Тоді, коли не дуже нам хочеться, щоб він справджувався, бо не хотілося цього дощу, тим більше наступного обіцяного похолодання дуже не хочеться. Хочеться, щоб подовше продовжилось цвітіння квітів, щоб невблагана погода дала нам можливість позавершувати всі садово-городні роботи. І взагалі не дуже я так люблю таку осінню погоду, хмурну вже, без сонця і тим більше слякотну дощову. Хочу показати сьогодні стан зробленої чоловіком огорожі із верболозу. Просили мене показувати, в якому вона стані. Ось такий стан її на 11 жовтня 2024 року. Витримала ця огорожа без поливу спеку літню, яка і без дощів'я, такий період, який тривав 2 місяці, лише з однієї сторони трохи листя обсипалося. Напевно, ознака того, що є на вербі, хоч і кажуть, що верба дуже здорове дерево, але все ж таки ознаки якогось грибкового захворювання. Не поливали ми її, бо вистачало нам того, що потрібно поливати якісь рослини на подвір'ї, квіти, і деякі овочі, хоч зрідка, але поливали. Це саме в цій частині листя раніше обсипалося, напевно, тут якесь грибкове захворювання, але на кінцях ось відновлюється листя. Тепер вже пішли дощі. А можливо, тут якесь посушливіше місце було. Не вистачило вологи просто в ґрунті. Причини не знаю, але показую те, що є. Так що огорожа витримала сезон весняно-літньо і вже й осінній. І сподіваємось, що Що витримає ще не один сезон. Так що, якщо маєте бажання, можна робити таку безкоштовну, можна сказати, огорожу, якщо маєте таке місця, що їх потрібно так огородити. Бо до нашої влітку навіть приходили вже люди фотографуватися. Джигіт вийшов, кульгавий, але нічого, справляється своїми обов'язками класно. Хотіла пустити його в суп чи в борщ, то дочка категорично сказала, що ні. Ну, раз сказала дочка, то нехай живе, а він молодий, цьогорічний. Так що, напевно, під ніж доведеться старого пустити, ще якогось для підстраховки, ще молоденького залишити ще одного. Ось такий натуральний блондин, але чомусь в самоті. В більшості він виходить із курми. Кілька осінніх днів, і ось таким став сумах або оцтове дерево. Багряний, багряний. О, вже тривога. І хоч мені говорять, багато хто наголошує, що я буду не рада йому, але поки що я йому рада. Він не веде себе агресивно в нас. І я взагалі потерпаю, що він може і не перезимувати. Бо чоловік необачно припнув козу біля нього, і вона здерла з нього кору. Ще потрібно буде чимось, я купила садовий вар, але так і не замазала цю рану. Можливо, замазування садовим варом дасть можливість перезимувати цій красивій деревині, яка є окрасою осені. А ще новинкою в нас є те, що котрогось дня зробили ми осучаснення, для нас осучаснення нашої алейки. Тут були висаджені троянди, вони високі, не давали навіть пройти цією стежкою бетонованою, виступали на стежку. От я й вирішила їх прибрати звідси, а посадила, або пересадила сюди свіже з іншого місця ялівець, ну, хризантеми трохи, троянду низьку залишила, але також потрібно буде забрати. І барбарис Тунберга ось такий зелений, ну, хризантема в горщику на зиму забереться на зимівля. Туя Тіну Тім, чи, можливо, щось там трошки не так, не знаю. Гейхеру висадила, яку замовляла квіти від Марічки. Пересадила також спірею Нана.
Вона така низькоросла, всього-навсього 25 сантиметрів вверх і в ширину десь 25 чи 50 залишили. Тут гортензію великолисту потрібно буде накрити для зимівлі. Також посадила гейхеру ось таку, квіти від Марічки. І далі хризантема поки що залишилася, але звідси її заберу. І також горщики з такими хризантемами, які тільки тепер починають розквітати. А ця троянда залишиться. Поки що так, а потрібно буде підв'язати її, і вона тут залишається. А дощ настирливо моросить, і потрібно буде позабирати вже до хати. Не знаю навіть, де їх поставити. Лимони, я ще мала їх пересадити, ну, можливо, ще буде потепління, можливо, я їх пересаджу. Я вже багато разів говорила, що замовляла я колись в Мелітополі, такий був інтернет-магазин «Посадка». І один з них навіть цвів і були зав'язі, але потім та зав'язь облетіла, а інший, який ніби лимон Меєра називався, щось мені дуже схожий на дичку. Так що не знаю, чи це не дичка погнала з місця щеплення гілочки. А цей другий менший, це лимон Павловський. Ну, обидва вони в мене щось трохи жовтенькі. Я кажу, потрібно було пересадити десь за літо, але то часу не було, то дуже жарко було і не хотілося взагалі нічого робити. І ще інжир маю забрати також до хати, бо на вулиці він зимувати не буде. Замовляла в Тетянин сад, дуже люблю ягоди інжиру. І, звичайно, всі ми знаємо, що вони дуже корисні, але чи буде він плодоносити, чи не буде, не знаю. Але підріс він гарно за цей літній період. Ось таке деревце зробилося. Ще потрібно буде дивитися, що з ним робити. Напевно, теж треба прищіплювати, щоб він пустив бокові пагони. І взагалі, як кажуть, не знаю я, що з ним робити. Як за ним доглядати. Якщо хтось вирощує інжир в кімнаті, розкажіть. Підсихають кореневища кал, вже добряче підсохло листя, потрібно пробувати відділити їх від кореневищ. І тут інші цибулини також підсихають. Погляньте, куди забралася гілка троянди.
І ще на завершення хочу сказати, що правду кажуть, якщо хочеш жити, то й вузол зав'яжешся. Подивіться, куди заліз гарбуз. Тут його ніхто не садив, він десь взявся сам, насіявся під цією трояндою і рятувався як міг. І не тільки рятувався, а народив ось таку дитину велику. І ще зверху є, не знаю, чи буде видно в листі. Верхніх не видно, вони там в листі заховані. Отож, бачимо, як рослина бореться за життя. Берімо приклад. І ще в одному із своїх роликів коротких я питалася, чи цвіте міскантус, бо я мало знайома з цією рослиною. Вона вперше в мене випустила ось такі волоті. Виявляється, що він таки цвіте, це, очевидно, його цвіт такий. Ось такий він зробився великий. Також колись я замовляла в інтернет-магазині «Посадка». І вже він в мене росте, напевно, років 5. Але в попередньому місці щось не було йому росту, а це вже тут 2 чи 3 роки на цьому місці. Очевидно, місце йому сподобалось. І він розрісся, такий вже величенький. Напевно, весною потрібно буде його і ділити, бо він стає ширшим і ширшим. Ось такий красивий міскантус зебрінус. А замовляла я тоді аж 4 штуки, але 3 інших, це була весна, так і не розпустились. На цьому завершую сьогоднішній відеоролик. Бажаю всім гарного дня. У нас моросить дощ, так що день хмурний і дощовий у нас. Бажаю вам ясної погоди. Чи навіть якщо погода дощова, то хай на душі буде ясно. Здоров'я всім, успішної праці і мирного трудового дня. Це був канал «Село-ти моя доля». І, як завжди, кажу, до зустрічі.